Тему спорту ветеранів продовжимо вже з нашими гостями. Нещодавно в іспанському Мадриді відбулись міжнародні змагання Arnold Classic Europe. В нашій збірні є чим пишатись сьогодні. У нас в гостях керівниця відділу спорту ветеранів Міністерства у справах ветеранів України Анастасія Галайко, голова Федерації Стронгменів України, Сергій Конюшок та чемпіон світу зі стронгмену серед аматорів Сергій Статійчук. Доброго, Доброго ранку, ранку, друзі. Вітаємо. Доброго. Ми спершу хочемо привітати нашу збірну з неймовірно успішним виступом. А тепер до деталей. Пане Сергію, почнемо з вас. З першого питання. Розкажіть спочатку для наших глядачів про самі змагання Арноль Класік Європ. Дякую за надене слово і довіру. А, що треба сказати? Що Арнон Classic Europe – це фестиваль, міжнародний, потужний, великий фестиваль, який започаткований паном Шварценеггером. Пан Шварценеггер ще в Огайо Сполучених Штатах організував 35 років тому на свою честь цей фестиваль. Але з 2011 року цей фестиваль мігрував в Європу і щороку проводиться в Іспанії. Рафаель Сантоха, президент міжнародної федерації бодибілдингу, є також організатором цього потужного і найбільшого фітнес-фестивалю. Європи. З 22-го року наша федерація там проводить змагання серед струнменів, і за рахунок того, що ми дуже якісно проводимо наші заходи, організатори сказали, що готові слідувати будь-яким нашим ініціативам. Розуміючи важливість теми розвитку галузі спортивної реабілітації ветеранів війни для України в сьогоденні, ми зрозуміли, що Найпотужнішим стимулом і мотивацією залучення ветеранів до регулярного процесу тренувань є міжнародні змагання логіка. Підказала, що у нас є спроможність зробити ці змагання в Мадриді під назвою Strong Spirit Games, тобто це ігри сильних духом. Бо насправді ветерани і всі захисники демократії і цивілізації це сильні духом люди, не зважаючи. На деякі їхні фізичні обмеження, ми з колегами нашої федерації вже плідно працювали над цим рік, і в цьому році ми здійснили цей наш історичний поступ. Тобто, ці змагання з Spirit Games в рамках Arnold Класік відбулися, і ми дуже дякуємо міністерству справах ветеранів за те, що вони підтримали нашу ініціативу і. Історично також відрядили найбільшу кількість ветеранів, а саме 50 учасників на ці змагання в Іспанії, і це була якісна вкладена інвестиція, тому що ми сьогодні святкуємо неперевершений успіх наших ветеранів у медальному залі. Настя як впливає точніше, як допомагають цей конкурс фестиваль з адаптації ветеранів до цивільного життя. Ну, По-перше, рухова активність. По-друге, хлопці вони спілкуються між собою, вони підтримують один одного, вони показують приклад один одному. І це дуже сильно впливає на в принципі, соціальну адаптацію і потім створення певного ком'юніті серед ветеранів, спортивного великого ком'юніті. Шляхом спорту показують, що є життя після, не в залежності від того, які в тебе поранення чи травми внаслідок бойових дій. А я прошу подивитись глядача на людину, яка мовчить вже три хвилини, але насправді оці всі медалі. Це Сергія Стодійчука. Пане Сергію, вам доброго ранку. Розкажіть, доброго. як почався ваш шлях у стронгмені? Що ж, мій шлях у стронгмені почався після повернення з російського полону? Я повернувся з худшим на 40 кілограмів, і в полоні мене часто цим ну, якби, принижували, так, що ти там, маленький, там, ну схуд, все. І після повернення мені було якби, то принципово бути сильним, великим. І знаю, що в дитинстві я дивився часто богатирські ігри. Де Виступав той час, що пан Сергій Конюшок, Василь Вірастюк, ну, вся, вся ця еліта на. Сергій виріс на моїх змаганнях. Так, реально це так. Це, це... І так історично склалося, що з моєю дружиною в одній групі навчався е колишній професійний стронгмен, нині мій тренер Денис Дубровський. І, власне, він мене заохотив спробувати цей вид спорту, типу, як сподобається чи не сподобається. Я спробував, мені сподобалось, закрутилось, завертілось і так. Трішки більше року я займаюся стронгменом. Ви вже сказали, що наша команда цього року дебютувала в цьому угу. фестивалі конкурсі. Які успіхи ми маємо? Скільки брало участь представників, і е, в яких дисциплінах брали участь, і скільки медалей взагалі вибороли? Е, успіхи шалені. От ви бачите, це тільки Сергій. Ну, я, е, ми свідомо не робили розподіл для команди. Вибори капітана, тому що ну в принципі, всі всі її рівні а, і такого мега-представництва потреби не було. Але Сергій, а, просто треба сказати, що а, ці залізні медалі, які ви зараз тримаєте в руках, а, це якраз змагання з Трон це а, змагання з адаптивних видів спорту. Було чотири спортивні дисципліни: це жим лежачі як а, на рази, так і на максимум веслування на концепті. На веслувальному тренажері аеробайк і Ривогирі, і ось сім медалей. Сім, сім, сім медалей залізо-бетонних. Сергій виборов в перший день змагань, але потім Сергій гарно написав свій пост. Я всім раджу перечитати його на Фейсбук сторінці Сергія, як відбувся його наступний поступ в третій день, коли він був максимально виснажений, і якось завітав просто на, на змагання подивитись і, і був змушений виступати ще на чемпіонаті світу зі стронгменом. І в чому сила українського бійця? Що не зважаючи на втому, український офіцер може зібрати волю в кулак і перемогти на справжньому чемпіонаті світу зі Срамена. Вау! А як відбувався відбір кандидатів? Відбір кандидатів. Ну, спочатку було Угу, Добре, далі я жартую. Звичайно, ні. Звичайно, ми підійшли до цього питання відбору. Членів збірної з максимальним спортивним признаком і принципом, тобто, протягом сезону всі змагання, які організовувала Федерація Стромно України для ветеранів з адаптивних видів спорту, за кожні змагання учасники отримували рейтингові бали, і вони відображались в нашому. Мобільному додатку Тренвет, тобто всі рейтингові бали за кожен виступ ви могли бачити в цій турнірній таблиці. Фіналом українських турнірів були змагання в Буковелі, в туристичному комплексі, які власне співорганізатором були Міністерство ветеранів. І умови були такі: треба було посісти спершу по п'яте місце в Буковелі на фіналі, і потім плюсувався рейтинг загальний. В цілому ми вибирали чотири. Учасники з кожної категорії на залогі, і таким чином у нас е, вийшла збірна команда: е, 50 е, осіб, 47 хлопців, троє дівчат. Це також поступ гендерного е, гендерної ну не те, щоб рівності, але але залученості. І е, всі, хто відібрався, це максимально вмотивовані і підготовлені люди. Е, е, тому е, цей принцип ми будемо впроваджувати і в наступні роки. і ми хочемо звернутись до всіх ветеранів через змі і за прикладами наших ветеранів зараз, хлопці, дівчата, ветерани і ветеранки. Стежте за оновленнями сторінок Федерації Строма України, Міністерства ветеранів. Долучайтесь до спорту, тому що насправді спорт це інструмент соціалізацію. спорт це комунікація з вашими побратимами і посестрами. Спорт лікує душу і гартує тіло. І е, на завершення я хочу і Анастасію і Сергію е, по вашій одній найбільш такі пам'ятній згадці з цих змагань. Що ви запам'яталися, Анастасія? Е, насправді е, більше за все це коли. З будь-яких змагань і ці не виключення, це ти дивишся, яка в людей сила в волі і яке прагнення е, до перемоги, е, і це дуже надихає. Дійсно, Сергію, е, це були найзап, найбільше запам'ятали, що це моменти підтримки атлетів один одного, незважаючи на, ну, на країну, яку представляє спортсмен. Хоч всі були ну якби конкурентами, можна сказати так. Але після виконання кожної вправи, от всі один одного підтримували максимально ну, якби то щиро, доброзичливо і ну, по-спортивному, правильно, я, я так можу сказати. Е, незалежно від того, чи краще показав результат, чи гірше, це були щирі емоції, підтримки, там, обійми, е, похлопування по плечу, ну таке, от е, дуже. Дуже доброякісна атмосфера, так можна сказати. реальна атмосфера, яка лікує душу. Дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали. Дякуємо за таку теплу розмову. Пишаємося нашими героями, і звичайно бажаємо вам ще більше нових перемог на всіх фронтах. Дякуємо, дякуємо, дякуємо дуже.